Шити потаємну блискавку з першого разу? Легко, давай я тебе навчу як. Підготуємо наші деталі, проклеїмо та оверлуємо наші зрізи. Проклеїмо на відстані нуль цілих дві десятих міліметра від зрізу. Оберемо наш ущільнювач. В швейному обиході це дольовик, але він називається по-іншому. Це формбанд, використовується для косих зрізів, трикотажних та еластичних полотен. Проклеїться прошитою строчкою ровно в наш шов. А це кантенбанд для укріплення прямих зрізів. Приклеюється таким чином, щоб він знаходився на розмітці шва на один міліметр. Поєднуємо наші деталі, поєднуючи по надсічках та сколюємо шпильками. Зафіксуємо ручними стібками місце вшивання блискавки. Прокладаємо нашу строчку на один міліметр, заходячи на наш ущільнювач. Робимо В Т О нашого шва. Зберігає правила. Спочатку пропрасовуємо, а потім розпрасовуємо. Обов'язково робимо теплову обробку блискавок. Бавовняно-паперову треба пропрасувати з парою. Синтетичну можна просто пропрасувати. Блискавку накладаємо з виворотньої сторони на розпрасовані припуски. Зубці блискавки лягають рівно в середину деталей. Сколюємо блискавку шпильками впоперек по усій довжині, фіксуючи її на нашому полотнищі. Бігунок для зручності можна продіти всередину шва. Ручними стібками фіксуємо блискавку з припуском основної тканини та прибираємо наші шпильки. Розпорюємо наші ручні стібки середнього шва. Залишається тільки справа техніки – прошити наші шви. Вшивати блискавку можна за допомогою лапки, яка є в комплекті до кожної машинки. Але я хочу вам продемонструвати лапку для вшивання саме потаємної блискавки. Купляла її в магазині Janome крапка U A. Дивіться, яка вона цікава. Мені дуже сподобалось її працювати, тепер це мій самий найулюбленіший гаджет. Встановлюємо лапку та продіваємо нашу нитку.
Підкладаємо нашу деталь блискавки таким чином, щоб зубці були зліва від носика нашої лапки. Прокладаємо строчку, роблячи закріпки зверху та знизу нашого шва. Таким самим чином обробляємо інший край нашої блискавки. Подивіться на якість шва, він просто ідеальний. Прокладений ровно на один міліметр, заходячи на наш ущільнювач. Прибираємо ручні стібки та закриваємо блискавку і перевіряємо якість нашого шва. Поєднуємо верхні і нижні зрізи від блискавки, сколюємо їх шпильками. Тут будемо прокладати строчку, вже використовуючи нашу лапку, яка йде в комплекті до швейних машин. Встановлюємо нашу лапку в крайне праве положення. Шов повинен починатись на п'ять міліметрів вище від кінця нашої строчки. І прошиваємо. Робимо фінальне В Т О нашого вузла, а також перевіряємо роботу нашої блискавки. Тепер ви вмієте ідеально вшивати потаємну блискавку. З вас підписка та лайк. Залишайте коментарі.